А сейчас ты нас быстро ведешь к Валере, потому что мы по нему очень соскучились, да? Вот. А если что-то пойдет не так, то мы тебе в книгу жалоб напишем.
Вот этой ручкой. Ты все понял, Шмуйка?
Вуйка.
А.
Конечно. Так ви сказали. Ласкаво просимо. Край. Валера там.
Так.
Пісенний край.
Присядь.
Давай, давай.
Присядочку давай.
Ану стояти! Кудись ти зібрався, а? Натворив всього, наобіцяв, все перегівняв і тікати. О, справжній руський мужчина.
Тетя Марика, я прошу вас, ну...
Які ж ви дурбелики!
Вы сейчас кого-то конкретно имеете в виду? Или всех мужиков в целом?
Я щас конкретно имею в виду тебе і Ксеню. Щастя ж у вас перед ногами лежить, тільки руку треба простягнути. А ви біжите від нього замість того, щоб бути щасливими різні сторони.
Тетя Марика, тетя Марика, ну я прошу вас, ну хватит нравоучений на сегодня. Я опаздываю на поезд.
На поїзд, а? То ти в нас такий крутий, да? Добре, то послухай моє останнє слово і роби вже, що хочеш. Так от, Валера, справжній чоловік від свого кохання ніколи не відступиться. А по-справжньому все треба робити. Всі твої родичі гуцули такими були. Ну, а гуцул ти, чи так собі московський приїжджий, тут же сам вирішуй. Я все сказала.
Я гуцул. Я гуцул.
Що?
Я гуцул.
Щось не чую тебе, Валера.
Я гуцул.
Що кажеш, не чую абсолютно.
Я гуцул!
Не чую нічого, Валера!
Гуцул, слышите? Гуцул!
Добре, все. Молодець. Е, е, ти куди тобі ж туди?
Нет! Мне сначала туда! Спасибо!
За свободу! За свободу. Ой, Іване, але якось без твого Валерки стало, ну, трошечки якось сумніше.
Я не поняв. Бодя, що ти хотів? Ти що, хотів, щоб він лишився?
Ну, так то так.
Ну що так, то так? Де ти бачив, щоб гуцул вмовляв москаля не їхати геть?
Ну, але ж він трошечки ж, ну і Петру.
Які трошечки? Наливай краще трошечки.
Ой, лишенько, таке зробилося.
Марійка, що трапилося? Іди, ми тут від'їзну п'ємо.
Таку від'їзну. Здається, біда в нас, хлопці. Я, здається, таку дурницю утнула.
Що? Брашку мою вилила. Я так і знав, що знайшла.
Бодя, та зачекай.
Де, Бодю, тільки про одне й можеш думати.
Кажи, Марічка, що сталося?
Руку! А тепер, коли ти наклав повні штани, я точно бачу, що ти гуцул.
Дядя Вань, надо как-то вниз.
Тут два метри лишилося. Гуцули не відступають. А ну давай.
Все. Дядя Ваня, я не смогу. Я хотел сказать, я москвич. Никакой я не гуцул, простите.
Знаєш що? Виїдати отак мозок рідному дядькові може тільки гуцул. Ану вперед. Давай, давай, вперед. Руки. Пішов. Давай. Лишився метр вперед! Ну що, є? Молодець.
Добрий вечір. Я не помішав?
Щось термінове? А ні, то записуйся завтра на прийом.
Поки ви тут сидите і спокійно їсте, Васильович, наше підростаюче покоління ризикує стати телепнями, які не знатимуть, хто такий Іван Франко. І найвищу вершину Карпат, більше того, я вам скажу, навіть не зможуть до десяти порахувати. І все через кого? Через отого москаля.
Дзюню, не говори загадками, що сталося.
Що сталося? Те, що наше село лишається без вчительки. Ксюня наша їде.
Як їде?
Потягом, тишком і назавжди. Але то таке. Смачного вам, Васильович, смачного.
Взагалі-то по-хорошому, тобі б добре було дати ремня. Чого ти туди поліз взагалі?
Вы же мне сами рассказали про эту скелюку Ханаха и Эдельвейса.
Валера, я тобі і про дирку в жіночій лазні казав. Так ти тут, а не там. Скеля закоханих – це фольклор, легенда. Це як легенда про люстрацію. Чув про таку? Валера, чого ти не запитав, як виглядає цей Едельвейс?
Че?
Це не він.
Чего?
Ну це не він. Та жартую, заспокойся. <laughs> На. Просто я думаю, тобі пора додому перевдягнутися, бо в такому вигляді за тебе навіть сліпа не піде.
А ти куди це зібралась? Ти що, втікти надумала? Слухай, Ксенія, я не знаю, що там твій Валера утнув, але їхати через це, через це кляте кохання, в мене всі баби позбігали. А хочеш, я тобі знайду когось іншого, а? Ну, ти же знаєш, мені ніхто не відмовить, а? Ну, зрозумій мене, а? Ну, в районо вже мені нікого не дадуть. Ну, нема таких дурних. Тобто спеціалістів. Хто сюди поїде? Ти у нас одна така, а? Ти за Валеру не турбуйся. Не турбуйся, я з ним все делікатно вирішу. Я йому руки і ноги повисмикую. Ксеня, хочеш, я тобі зарплатню підвищу? От скільки скажеш в межах ста гривень, от стільки і дам.
А ось плювати не педагогічно.
Ну, надо придумать правильные слова.
Ну, тут головне не мямлити. Кажи все так, як є. Ключові слова – дурень, бовдур, олень. Тільки гола правда. Жінки таке люблять.
Так, дядя Ваня, ну...
Стоять бояться!
Ну, здравствуй, хлопец. Ты чё думал? Не достанем тебя здесь? Хорошо заныкался.
Спокойно, дядя Ваня. Это, кажется, за мной.
Дай Боже, хлопці. Може, вам чимось допомогти? Чай, кава, капучино.
Дядька, стой спокойно и не рыпайся. Сейчас мы вам будем допомагать.
Слава Ісу, панове! Дозвольте привітатися. Голова села Великі Вуйки Василь Васильович Микитюк. <laughs>
Ну чего тебе, дедушка? Вали нафиг отсюда!
Бандити.
Хай живуть великі вуйки!
Слушай, а может, у них тут традиция такая? В гости друг к другу ходить, а?
Да фиг его знает. Странные они. Скоро такими темпами тут полсела соберется.
О, фу. Випльовуй. Тягніть, пане голова, ось тут вузол.
Тихо.
Где этот конь на лошади? Давай за ним быстро!
Ага, сейчас.
Дядя Ваня, надо выбираться. Я должен ее остановить.
Ти цих спочатку зупини.
Фу, черт возьми. Надо что-то делать, надо что-то делать.
А ти у рідного дядька спитай, що його дядько робив у таких випадках.
Что делать? О чем он говорит?
Він знає про що.
Ну, добре, пане голова.
Тільки якщо раптом вас хтось щось буде питати, то ви нічого не бачили. Домовились?
Та я давно тут нічого не бачу.
Ну тоді треба розгрібати тут. Давай. Візьми з того боку, Валера. Тихо, тихо. Давай.
Жди здесь, не рыпайся.
За простой таксі окремо пеня.
Давай пакуй багаж, только тихо.
Зброю на землю!
Быстро!
Руки вгору.
Ну, а тепер, панове, все ж дозвольте з вами привітатися.
До побачення, великі вуйки!
Давай сідай.
До побачення.
Я без тебе все дні у полоні печалі.
Так ви кажете, що вони до вас погостити приїжджали, так?
А що тут такого? Ми раді будь-яким гостям, навіть отаким.
А потім самі вирішили добровільно вам здатися, так?
Ну, а хіба ж не чудо наше карпатське повітря? Як воно людям думки прочищає?
Так, ой, щось ви не договорюєте, панове. А вони казали, що тут ще один москвич був, а?
Та, та вони з перепою чорта лисого побачать. Ви що? Та...
А зброї у вас нема.
Та звідки?
Та ні.
В мене точно немає.
Пане міліціонер, от порахуйте.
Mm. Так.
Порахуйте. Два бандити, два пістолети.
Ну так.
Ну, все сходиться.
Логічно. Ну, от що з цим спільником робити, а? Їхнім.
Яким це спільником?
А от.
Ах ти старий партизан, що ж ти мені не сказав про свою схованку? Мені найкращому другові.
Я не розумію, про що ти говориш. І то не моя схованка, то ще мого діда.
Вони стверджують, що саме ця людина доставила їх сюди, а потім мала зібрати їх разом із заручником. Так?
Та, та це якась помилка. Пане голово, скажіть їм, що я привіз їх до родича. Е, я нічого не знав.
Угу. Ви знаєте цю людину?
Його знають усі. І ця людина буде працювати на громаду цілий рік і робити все те, що йому накажуть. Безкоштовно.
Знімайте. За мною пішли.
Валера, виходь.
Отпустите Штывка. С конем. Мне на вокзал срочно надо, она же уедет.
Який же ти егоїст, Валера. Всім треба на вокзал. А цього коня Штивка нам не вистачить. Треба зібрати усіх, кому не байдужа доля села. Дзюня, іди сюди. Іване.
Да, я беру мотоцикл.
Так, ти давай до школи і збирай дітей.
А я з Іваном на мотоциклі.
Давай.
А я?
Та йди запрягай. Ну, що стоїте? Давай.
Сідай. Сідай!
Ну, давай, Дзюнь. Давай. Ух ти. Ой. Вперед! На вокзал.
Ну, то можна швидше, то що то таке?
Марічко, я жену як можу.
То не встигнемо.
Хлопці, швидше!
Давай, давай!
Швидше! Быстрее! Швидше, блін! Потяг! Давай!
Поїзд номер триста чотирнадцять з сполученням Рахів-Івано-Франківськ прибуває на другу.
Не їдьте! Будь ласка! Будь ласка! Просимо вас залишитися з нами.
Ты знал, что я так никуда не уеду. Это нечестно.
Чтобы тебя остановить, я готов использовать любые нечестные приемы. Даже вот такой.
Дітки, а ну біжіть сюди.
Ты был там?
Да. На самой вершине. Самому не верится.
А как же твоя боязнь высоты?
Есть вещи пострашнее. Например, понять, что больше никогда тебя не увижу. Ксения, если ты поедешь куда-нибудь, прошу тебя, возьми меня с собой. Обещаю, я буду очень хорошим попутчиком. А лучше оставайся здесь. Ты нужна мне. И не только мне.
Поїзд номер триста чотирнадцять сполученням Рахів Івано-Франківськ прибуває на другу колію.
Твой поезд отправляется через минуту.
Поїзд номер триста чотирнадцять сполученням Рахів Івано-Франківськ відправляється колію.
Бывает, транзитная остановка становится конечной станцией путешествия, и свет домашнего очага пылает ярче огней большого города. А то, что на первый взгляд кажется хэппи-эндом, становится началом новой истории.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти.